Літом окунь дуже активний, тому він, в принципі, клює майже всюди і, і досить таки часто. Ну, але, як правило, там дрібніші екземпляри. Осінню він вже трошки починає там скатуватися на ями, і його треба шукати. Але коли ти його знайдеш, то є великі шанси зловити, власне, трофея. Був у мене випадок в минулому році, так само ми осінню, то вже жовтень був, е, були на водоймі. Обходили, коротше, півдня, ноль покльовок, ноль, там, по-моєму, там пару тичків, коротше, це заслужив. О, і там вже стали на одній точці. Точка дуже перспективна, і ми завжди там відлавлювалися досить таки класно. А в той час так стояли, кидали, кидали і ніфіга. На максимумі. Тобто я там ловив на ультралайт там до шість грам, поставив груз, п'ятерочку, ну і там силікончик. І вже на, ну, на, на пределі, тобто вже там закидував фактично на максималках і реально ніфіга. Хоча я точно знав, що він там є. Думаю, та ладно, Бог з ним, утяжелюся, поставив там вже, коротше, шість грам, там вже пішов перегруз. О, це дозволило мені докидувати буквально там якихось півтора метра далі, півтора-два метра десь так. І почалися покльовки. І почалися покльовки такої хорошої риби, блін, там грам триста-чотириста, і один за одним, один за одним. Коротше, ми тоді відловилися, просто бомба. Уяви собі, якби я тоді не утяжелився, я би не отримав би жодної покльовки і так би розстроєний поїхав би додому. Тому може бути все дуже банально. Якийсь метр не докинув, ну і відповідно нічого не зловив.